Всім привіт! Ви на каналі Vovany. І сьогодні подивимося таку добірочку невеличку про унікальні підгортачі картоплі. Тобто незвичайні, не такі, як ми зазвичай бачимо і використовуємо. Бачимо на першому ось відео, дивіться, такий міні-трактор і ось такі підгортачі картоплі. Ну, не знаю, як воно ефективно. Пишіть у коментарях, <laughs> який вам вас найбільше здивував із цих відео. Дивіться, просто якось він шкребе землю. Такі, як у нас по типу використовуємо загортачі картоплі, знаєте, такі. Ну, а це, друзі, дисковий, звичний для нас, ну, але бачите, тут зроблено двохрядний такий дисковий підгортач. Не бачив я у нас, щоб так використовували. Бачив тільки вухасті окучники двохрядні. Ну, а тут бачимо дискові окучники. Прикольно зроблено, все ж таки вже два ряди зразу йде на такому міні-тракторці. Непогано підгортає. Ну що, ну дискові окучники є дискові окучники, тут нічого не скажеш. Гарно вони працюють. Ну, а це дивимося мотоблок, незвичайна зчепка, тобто спереді там активна фреза, але він зачіпляє дискові окучники спереду мотоблока, не ззаду, а спереду розвертає е, руль і, бачите, їде задом. Чого так, не знаю, ну але бачите, люди чогось і так роблять. А ось дивіться, такий малюк, міні-тракторець такий маленький, але він, бачимо, як підгортає картоплю. Тоже такий незвичайний підгортач. Теж е, дві пластини стоять такі, і вони як загортають картоплю. Ну, а це, друзі, такий теж унікальний е, міні-тракторець такий. Бачимо, у нього навісне між осями коліс, передніми і задніми. Ось така була добірка. Кому сподобалось, ставте пальці вгору і до нових зустрічей. Па-па!